Діти – це квіти життя. За минулий рік цей квітник у Дружківці поповнився практично на півтисячі малюків. Такі офіційні цифри державної реєстрації актів цивільного стану. За їх же даними, Маріанна, Стефані, Соломія – це ім'я, які вже не користуються популярністю. Щодо хлопчиків, то найрідше батьки називають їх Платонами та Артурами.
За две тысячи пятнадцатый год э, статистика наша, э, я могу вам рассказать, что э, зарегистрировано четыреста пятьдесят два новорожденных э, в нашем ЗАГСе. Э, Из них э, процентов десять составляют э, граждане из зоны АТО, дети из зоны АТО.
Якщо ж батьки переїхали в інші області, але вже мають звідти відповідні папери, підтвердити факт народження можна буде лише через суд, зазначає Ольга Мозгова. У дві тисячі п'ятнадцятому таких випадків було три, але фахівці прогнозують їх збільшення у цьому році.
Родители обращаются к нам с этой справочкой медицинской с территории Д Н Р, э, пишут у нас заявление о том, чтобы мы разъяснили э, данный вид регистрации рождения. Э, Мы составляем э, отказ о том, что мы не имеем права зарегистрировать э, данное рождение по справочке, выданной с той территории. И граждане обращаются в суд с исковым заявлением для того, чтобы установить э, факт рождения данного ребенка.
дев'ятнадцятого лютого після ремонту відкрилося Дружківське пологове відділення, але вже встигло прийняти десять немовлят. В одного з них день народження припав на двадцять дев'яте лютого.
двадцать девятого февраля э, родила у нас женщина, пятые роды, ребеночек благополучно, все нормально.
За підрахунками молодої мами, немовля мало з'явитися на світ другого березня, але хлопчик обрав для народження особливий день, що буває раз на чотири роки.
Ну, для нас, конечно, это был шок. Такая, ну, редкость. Как отмечать? Все сразу начали задавать этот вопрос. А как запишете? А может, лучше первого записать? Ну, мы скажем, нет, будем двадцать девятого записывать.
Хлопчикові дали також маловживане ім'я Єлисей, як у царевича з відомої казки. До речі, статистичні дані РАЦСу зафіксували майже тридцять випадків серед дружківчан, що виявили бажання змінити прізвище та ім'я.